Добрий день, діти! Пропонуємо до вашої уваги ще один цікавий дослід з кольоровими рідинами. Але пам'ятайте, що проводити його можна лише разом з дорослими та у захисних рукавичках. Підготуйте для досліду оцет, засіб для прочистки труб, у нас кріт, соду харчову і чотири склянки з водою, в які додайте чай каркаде для яскравого кольору. Цю склянку ми залишимо для порівняння. В одну склянку додайте трохи соди та розкажіть, що ви бачите. Чи змінився колір розчину? Яким він став? У наступну склянку додайте оцет. Колір рідини стане більш яскравим через кисле середовище. Тепер додамо кріт у наступну склянку. Розкажіть, що ви бачите? Таку цікаву реакцію в кожній пляшці ми отримали тому, що чай каркаде містить таку речовину, як антоціани. В залежності від кислотності середовища вони можуть змінювати колір. Замість чаю каркаде можна взяти сік гранату або фіолетову капусту. Спробуйте повторити цей дослід і розкажіть про ваші результати.